Комунального некомерційного підприємства «Крижопільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги» за 2024 рік. У 2024 році медичний центр здійснював свою діяльність відповідно до затвердженого фінансового плану, забезпечував профілактику, діагностику та лікування пацієнтів, а також розвивав матеріально-технічну базу. У цей період була проведена значна робота щодо покращення якості надання медичних послуг, підписані додаткові пакети, а також удосконалення управлінських і адміністративних процесів. Завдяки злагодженій роботі колективу та підтримці від місцевих органів влади вдалося досягти значних результатів у надання медичної допомоги населенню. Кадрове забезпечення. Наразі в медичному центрі працює 83 особи, з них лікарів 17, середнього медичного персоналу 39 осіб, молодшого медичного персоналу 11, іншого персоналу 16 осіб. Протягом року підвищували кваліфікацію 3 лікаря та 8 медичних сестер. Було організовано 44 внутрішніх тренінгів та навчань з актуальних питань медичної практики. Аналіз надання медичних послуг. Загальна кількість укладених декларацій з лікарями 21 175. Кількість амбулаторних прийомів 59 090. Кількість викликів лікарів додому 3362. Телемедичних консультацій 14 114. Загальна кількість проведення дитячих профілактичних оглядів 3310. Виявлено захворювань на ранніх стадіях 218. Загальна кількість вакцинованих осіб 3755. Охоплення вакцинацією за основними інфекціями КПК 83%, дифтерія та правець 91,67%, поліомієліт 111%, гепатит Б 85%. Урядова програма «Доступні ліки». Виписано лікарями 18 756 рецептів, товарами 15 893 рецепти, що становить 87,78%. Пацієнти активно використовують надану можливість. Аналіз рівня захворюваності. Захворюваність органів дихання 21% у 2024 році, хвороби системи кровообігу 14,7%, захворюваність органів кістково-м'язової системи 9,7%. Фінансова діяльність. Надходження коштів від НСЗУ 18 мільйонів 300 тисяч гривень. Фінансування з місцевого бюджету 3 мільйони 213 тисяч гривень. Благодійна допомога 2 мільйони 272 тисячі гривень. Інші надходження складають 383 тисячі гривень. Основні статті витрат. Оплата праці з нарахуваннями 16 мільйонів, 20 тисяч гривень, закупівля медикаментів 2,5 мільйони, оплата комунальних послуг 1 мільйон 430 тисяч гривень, забезпечення медикаментами пільгових категорій населення 836 тисяч гривень, придбання бензину, предметів та матеріалів 832 тисячі гривень. Інші витрати складають 500 тисяч гривень. Всього витрат 22 мільйони 137 тисяч гривень. Фінансовий результат за підсумками 2024 року заклад отримав позитивний, що забезпечує його стійкість та розвиток у наступному періоді. Основні досягнення роботи медичного центру. Збільшення заробітної плати. У порівнянні з попередніми роками заробітна плата лікарів та середнього медичного персоналу зросла. Це стало можливим завдяки <clears throat> запровадженню додаткових стимулюючих виплат. Були здійснені доплати працівникам за укладені декларації та роботу з паліативними хворими. Економія пального. Завдяки раціональному використанню паливно-мастильних матеріалів вдалося досягти її економії. Оптимізація маршрутів, контроль витрат пального та ефективне планування сприяли зменшенню витрат без втрати якості транспортного забезпечення. Було підписано важливий пакет допомоги паліативним хворим про надання паліативної допомоги для хворих на термінальних стадіях захворювань. Це дозволило значно поліпшити якість життя пацієнтів, що потребують постійної допомоги, а також забезпечити медичний супровід на всіх етапах лікування. Завдяки цьому пакету передбачено виділення додаткових ресурсів для закупівлі необхідних медичних засобів. Лікарі пройшли спеціалізоване навчання з паліативної допомоги та отримали сертифікати, що підтверджують їхню кваліфікацію. Щеплення. Показники щеплень серед дорослого та дитячого населення суттєво збільшились, що свідчить про ефективність проведених заходів. Ця динаміка є результатом якісної роботи, проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення та забезпечення достатньої кількості вакцин, впровадження телемедицини. Для пацієнтів з віддалених населених пунктів було запроваджено онлайн-консультації, що дозволило покращити доступність медичних послуг, особливо для осіб з обмеженими можливостями або людей похилого віку. Виїзд лікарів згідно графіку до жителів віддалених сіл. Одним із важливих напрямків роботи медичного центру є забезпечення доступу до медичних послуг для жителів віддалених сіл, де іноді відсутня медична допомога. Лікарі медичного центру здійснюють щотижневі виїзди до таких населених пунктів, що дає можливість проводити профілактичні огляди, надавати консультації та здійснювати необхідне лікування на місці. Це суттєво покращує доступність медичних послуг для мешканців віддалених територій, особливо для осіб похилого віку. Збільшення кількість виїздів у місця компактного проживання ВПО. Лікарями медичного центру була проведена активна робота з надання медичних послуг внутрішньо переміщеним особам. Кількість виїздів медичних бригад у місцях Проживання ВПО значно зросла, що дозволило забезпечити медичне обслуговування для осіб, які з різних причин не можуть самостійно звернутися до медичного закладу. Лікарі на місці проводили профілактичні огляди, надавали консультації, а також здійснювали вакцинацію та видачу необхідні рецепти на ліки. Медична допомога військовим та членам сімей загиблих. Медичний центр надає постійну та висококваліфіковану допомогу усім військовим, які перебувають на лікуванні, а також членам сімей загиблих героїв. Медицина для військових та їхніх родин є пріоритетною для нашого центру, і ми робимо все можливе для забезпечення їхнього здоров'я та благополуччя. Отримання ліцензії на обіг наркотичних засобів. У 2024 році медичний центр отримав ліцензію на зберігання та використання наркотичних засобів, що дозволяє ефективно проводити лікування пацієнтам, яким необхідно препарати для знеболення та паліативної допомоги. Облаштування кабінету головної медсестри для зберігання наркотичних препаратів. Для безпечного зберігання наркотичних засобів був облаштований спеціальний кабінет головної медсестри. Цей крок був здійснений відповідно до вимог законодавства та стандартів безпеки. Модернізація матеріально-технічної бази. Було придбане нове сучасне медичне обладнання, плантографи для діагностики стану стоп пацієнтів. У 2024 році завдяки підтримці міжнародних організацій заклад отримав благодійну допомогу, яка покращила матеріальне забезпечення та створила комфортні умови для працівників. Медикаменти та вироби медичного призначення, надані в межах цієї допомоги, були передані пацієнтам, що сприяло покращенню їхнього лікування. Ця підтримка стала важливим кроком у підвищенні ефективності роботи та якості надання медичних послуг. Також було отримано статус критичної інфраструктури. Медичний центр отримав статус критичної інфраструктури, що є важливим для забезпечення безперервної роботи в умовах воєнних дій. Цей статус надає додаткові гарантії для фінансування та підтримки, а також забезпечує пріоритетність у наданні необхідних ресурсів, що дозволяє нам оперативно реагувати на зміни в ситуації та надавати медичну допомогу в будь-яких умовах. Основною проблемою закладу є нестача кадрових ресурсів. Спостерігаються проблеми з дефіцитом медичних працівників, а саме молодого лікарського персоналу, що ускладнює надання повноцінної допомоги. На 2025 рік заплановано продовжувати укладати декларації з новими пацієнтами, розширення послуг телемедицини, впровадження нових стандартів і покращення матеріальної-технічної бази. 2024 рік став роком стабільного розвитку для медичного центру первинної медичної допомоги. Попри деякі труднощі, ми змогли забезпечити стабільне надання послуг та покращити умови для пацієнтів і персоналу. Завдяки підтримці з боку держави та органів місцевої влади, злагодженій роботі нашого колективу, ми впевнено рухаємося до досягнення поставлених цілей і готові до нових викликів у 2025 році.